Привіт, мої хороші! Сьогодні я вам покажу, як я готую яблучне пюре для зефіру, а саме для заварного зефіру. Ось от таке воно гладеньке в мене виходить. Так що давайте готувати. Нам потрібні яблучка. Яблука я для заварного зефіру беру абсолютно любі. Головне, щоб вони були тверденькі і ніде ні гнилого, нічого на них не було. Також нам потрібна каструлька з товстим дном. У мене тут один кілограм двісті грам яблук. Що я роблю? Все, що я викидаю, це ось такі хвостики. Все інше ріжу в каструльку мілким кубиком. Саме так роблю я. Я не чищу яблучка, не викидаю серединку. Хто не знає, саме в шкірці найбільше пектину. Так що роблю так я. Тепер сюди додаємо чашечку води. Це в мене звичайна чашка на двісті п'ятдесят мілілітрів. І ставляємо наші яблука на середній вогонь, накриваємо кришечкою і не відходимо далеко, періодично помішуємо. Нам потрібно, щоб наші яблучка зм'якчилися, протушилися до м'якого стану. Ось так я періодично відкриваю кришку та помішую свої яблука. Ще раз кажу, не, не біжіть ніде далеко, періодично заглядайте до яблучок і перемішуйте. Як ви можете бачити, яблука зменшились майже в два рази, чого нам і треба. Коли наші яблучка готові, ми знімаємо їх з вогню та пробиваємо дуже добре блендером. Пробивайте довго, щоб ваше пюре було гладеньке, без, ну, максимально без всяких комочків, грудочок. Тоді ваш зефір, а особливо коли будете робити зефірні квіти, буде, пелюсточки будуть максимально тоненькі і гладенькі.
Тим часом я пробила свої яблука, беру ситечко. Ситечко я беру максимально з мілкими дірочками. Ось таке. Ще ось такий вам лайфхак, щоб ситечко не падало з миски, я вставляю туди у дірочку чайну ложку. І тоді ситечко добре тримається на мисочці. Тепер ми просто легкими рухами протираємо наше пюре. Ось що залишається від кожної порції пюре. І ось таке пюре, яблучне пюре у мене вийшло. Гладеньке, без грудочок. Готуйте, користуйтеся. До нових зустрічей. Па-па!